А от іще один доказ, що сонячна станція для власного бізнесу — це вигідно. Тим більше, що сьогодні неділя, а ми на 7 кВт заряджаємо свій електромобіль. Від лінії беремо 0 Вт. 56,8, акумулятор повністю заряджений. І беремо по одній лінії 5,8 кВт, тобто МППТ бере з одної лінії скільки може, а з другої то, що не вистачає, 2,8, тому що запас у нас на 11 кВт. На сьогодні вже 8,7 кВт, тому що трішки більше одної години як заряджаємо, тобто не з самого ранку. А зараз йдемте на вулицю, і ви побачите, яка ще є погода. Це бізнес, багетна майстерня, до речі, хто не пам'ятає. Ну і ось на вулиці наша машина, вона дійсно заряджається. Це у нас e-tron, 70 кВт батарея. І наша зарядна, вона тут в ящичку схована від сторонніх очей, заряджає зараз рівно 7 кВт годин. І абсолютно все від сонця. Тож, якщо ви є власником свого бізнесу і тим більше маєте ще електромобіль, не чекайте довго, переведіть свій бізнес уже на енергію сонця та економте, бо це вигідно.